Бачимо? Бачимо, якої товщини гільза, як тут омивається, де водяна рубашка. Основні проблеми після капремонту, ну, на «Жигулях» це понятно. Е, основні проблеми іномарок після капремонту — це те, що майстри не хочуть замінювати болти. Болти корінні, болти шатунні, болти Г Б Ц, болти розтягнуті, зібрали, якось проїхав п'ять тисяч кілометрів, болт потягнувся, постіль стає в плюсі і провертає вкладиші. Ось якщо ви подивитеся на ці вкладиші, ось тут видно, де попала стружечка, де вкладиш вигризло. Ось цей блок, він а, з робочої машини. До речі, на, на цьому блокі машина ще могла б їздити. Просто ми його взяли і порізали на сталь.
Затерти.
Його б ще можна було продати на пару сотень. Далі. Головочки. А, головки є так як і алюмінієві, так і чугунні. Е, для чого почали робити алюмінієві головки? Щоб облегшити.
Облегшити.
Е, тепер таке цікаве питання. На що цю головку пиляли, я не знаю. От направляюча розпала. Е, основна проблема після перегріву яка?
Головка по-другому розширяється.
Е, головка алюмінієва, в неї вжимається прокладка і пробиває прокладку після перегріву. Коли ви їдете на машині, їдете собі літо, жара, і в даному випадку мотор, бачите, що стрілка температури пішла, мотор перегрівся. Які ваші дії?
Заглушити.
Ні, нельзя глушити.
Ні, стати.
Не, не глушити.
Давай.
Підійти, подивитися цей, витягнути щуп масла і
Розширительний відкрити.
Так, ти перегрів мотор, ти бачиш, що стрілка пішла перегріва, ти бистренько щуп масла витягуєш.
подивитися. Да, і він, і він там тосол всенький пішов мати.
Так. Що тут тосол? Що тосол не піде? Ти перегрів мотор. Він весь гарячий, він піде, коли остине. Ти їдеш, та стрілка температури пішла в максимум. Дії. Перше, включити печку на максимум, для того, щоб дати принудительне охолодження двигуну. Е, третій момент. Печку включили, охолодження пішло, далі що робимо?
Стати можна.
Звісно, стати можна.
Відкрити капот.
Ну, то обязательно стати.
Наш. Що тобі це дасть?
Тоже швидше трохи охолоне, чим
Так, в цей момент ми машину глушимо, не глушимо.
Не глушить.
Дивіться, ми їдемо на машині, включаємо печку, бачимо, що температура пішла в максимум, включаємо печку, щоб мотор остиг. Якщо ми бачимо, що мотор від печки не остигає і вже печка не допомагає його остудити, тоді що ми робимо? Глушимо мотор, встаємо і чекаємо, поки він остигне.
Дзвоним на евакуатор.
Якщо